Привіт, фанати цивілізації або ті, хто просто хоче бути в курсі останніх подій у світі чотири ікс стратегій. Сьогодні ми зануримося в останнє оновлення Civilization сім, патч один три один, що включає другу частину колекції Tides of Power. Це невелике оновлення перед святами і до випуску більших проєктів. Головний анонс – новий тип карт Shattered Seas, великий баланс цивілізацій, Єгипет, Америка, навіть Росію забалансили, а також новий лідер та дві нові цивілізації. До речі, порада: не забудьте забрати колекцію Tides of Power безкоштовно до п'ятого січня двадцять шостого року. Ви на каналі jaerbi, тож влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво. Принагідно хочу нагадати про вподобайку, коментар, підписку та фінансову підтримку. Погнали! Отже, новий контент Tides of Power, частина друга. По-перше, нового лідера додали Саїда Аль-Хура. В неї фокус на дипломатії та морській справі. Шпигунство теж тут дуже непогану роль буде в неї відігравати. Унікальні здібності, отримання морських юнітів після кожної успішної шпигунської дії, що прям досить прикольно.
Saida al-Hurra was a genuine hero to the Moroccan people. As governor of city-state Tetuan, she defied European influence and developed it into a bustling economic and cultural hub, a reflection of her unique worldliness and wit.
Морські юніти, розміщені на районах, дають культуру та вплив, що вплив буде допомагати безпосередньо шпигувати, а культура сама собою розвиватися.
One of Saida's greatest moves was teaming up with the Barbary pirates to build a massive cooperative naval force that dominated the surrounding seas.
Ну і цей ефект буде збільшуватись з епохами. Головне, ваше шпигунство не може бути розкрите, а опоненти не можуть використовувати контршпигунство проти нас.
With Tetuan as one of the few remaining ports independent from Spain and Portugal, Saida oversaw it as a haven where pirates could rest and restock, while she benefited from her own stocks of merchant booty and enemy intel.
На перший погляд, Саїда Аль-Хура – це абсолютний кошмар для морських держав і геній прихованої влади через своє шпигунство. Її унікалка перетворює шпигунство на джерело військової сили, а не лише інформації.
A large navy provides significant cultural benefits, along with additional influence to exert quiet control.
Ну і ще це ще одна морська лідерка, яка в час переосмислення морських битв є досить доречною, обов'язково найближчим часом спробую за неї пограти.
Basically, spy to get more pirates, to get more influence and culture, to spy more, to get more pirates. Nothing can go wrong, right? Consider pairing Saida with the Ottoman Civ in the modern age for bonuses to your artifact find.
По-друге, нові цивілізації – Ісландія та Османи. Ісландія, епоха дослідження, була додана в епоху дослідження, це є військово-культурною цивілізацією з відповідними можливостями для дипломатії. Унікальна навичка Крінгла Хеймсін – культура за відкриття природних див у віддалених землях. Унікальні юніти Сага Hero, видатна особа, і Вікінгр, <laughs> морський юніт. Рейди дають науку. У висновку прикольна цивілізація, чудово підходить для карт з віддаленими землями та агресивної морської розвідки. В принципі, теж вписується в концепцію цього оновлення. Також додали османів, епоха сучасності, це є теж військово-культурна цивілізація. Унікальна навичка, я тут навіть її не зможу вимовити, насправді, девлет, ну, коротше, ви розумієте. Дає додатковий артефакт при розкопках, плюс бойова сила піхоти та морських юнітів при атаці. Також є унікальні юніти Barbaric Corsair, легкий морський юніт без витрати руху на рейдах, що досить непогано насправді. Також Janissary – це піхотна одиниця, плюс бойова сила проти сухопутних юнітів. У висновку сильна мілітаристична цивілізація сучасності з акцентом на артефакти та агресивний напад, що в принципі в сучасності і потрібно, тому що якщо ти хочеш вийти в культурну перемогу, тобі потрібно швидко зібрати ці артефакти, які є на початку обмежені, ну і відповідно себе захистити. В принципі, що перша, що друга цивілізація має акцент на домінаційну перемогу, можливо, при наступній грі якраз змусить мене в неї виходити, граючи за них. Наступне – зміни карт та середовища. Нова карта Shattered Sea, комбінація Пангея та архіпелаг, великі острови, розділені мілководдям, яке не має штрафу для переміщення. Взагалі її показали, виглядає вона досить цікаво, де кожна своя цивілізація буде мати свій такий невеличкий острівець, на якому всього-навсього, ну, буде до двох, напевно, поселень мати можливість поставити. Далі треба буде вже інший острів займати. Досить прикольно виглядає. Також додано візуалізацію прибережних вод на міні-карті, що по факту є бонусом по навігації. Ми легше зможемо орієнтуватися конкретно дивлячись лише на міні-карту, що мені як мінімум буде допомагати. Ця карта ідеально підходить для нових морських цивілізацій та юнітів з останніх патчів. Гонка за вітрилами починається з античності. В принципі, мені прям реально подобається те, що вони зробили з морськими юнітами. Реально море стало тепер цікавим для дослідження гри, війни, ну і всього такого. Також додали покращення біомів. Основні зміни: доопрацьовано вплив опадів, напрямку вітру, дощової тіні від гір та доступу до річок при генерації біомів.
З напрямком вітру часто помічав, що некоректно прописувалось, ну, в цьому повідомленні, що справа вискакувало, певно, такого більше не буде. Побачимо під час гри. В результаті біоми мають стати більш органічними та реалістичними, але це вже будемо знову ж таки бачити під час самої гри. Мінорні, але також досить непогані зміни. Краби тепер з'являються на судноплавних річках. Це досить великий буст, як на мене, звичайних річкових цивілізацій, які спеціалізуються на річках, вони тепер отримують ще додатковий ресурс. Китові та рибні ресурси тепер з'являються в океані в сучасній ері. Більше ресурсів, богу ресурсів, в принципі, тут тільки за. Тепер до стратегічних балансів. Розробники завершують поточний фокус на балансі цивілізацій і переходять до інших систем. З основного, що вони спробували, в принципі, <laughs> збалансувати, подивимося, як це в них вийшло, але давайте розберемо. От є Єгипет, занерфили прям жорстко. Бонуси до виробництва чудес зменшено з п'ятнадцяти відсотків до десяти відсотків. Вилучено бонуси малих річок для всіх здібностей. Все ще сильна цивілізація, але тепер вимагає заснування міст виключно до судноплавних річок. Що, як не крути, навіть граючи за Єгипет, не завжди генерація оцих карт грає на вашу користь. Я б сказав, що вони просто тут виправили свій же бустопровтик з попереднього патчу. Америка теж занерфлена, причому досить сильно занерфлена, значне зниження бонусів золота та впливу. Наприклад, Lend-Lease тепер дає плюс п'ять золота та плюс один інфлюенс, а було двадцять п'ять золота та п'ять впливу. Американська економічна потужність значно послаблена, прям в рази, щоб відповідати наміченому економічному геймплею в сучасності, який вони в попередньому патчі міняли. Ну що ж, цікаво буде спробувати, як тепер буде відчуватись гра за Америку, тому що вона була прям імбовою в грі при виході в економічну перемогу, ну, з, з її то бонусом. Тепер то буде зовсім по-інакшому відчуватись, побачимо, можливо, прийдеться виходити в якийсь інший тип перемоги. Також занерфлили <laughs> Росію, прям жорстко її занерфили і, в принципі, навіть змінили. Бонуси культури та науки тепер застосовуються лише до кварталів, а не до всіх районів. Також зменшення базової їжі з двох до одного Все ще сильна в тундрі, але потребує більше ретельного планування та розміщення кварталів. Я з неї грати і так, в принципі, не буду, але радий, що цю фігню занерфили, щоб і інші за неї не грали, бо раніше, що не зайду на якогось англомовного стрімера, то всі за русню грали, тому що, ну, блін, була занадто імбовою і хотіли всі за неї пограти з такими-то бонусами. Тепер, надіюсь, цього будемо бачити як мінімум менше. Рим також занерфили, правда, незначно, але все рівно зниження бонусів процентного виробництва для військових юнітів, також зміна бонуса на пасивний плюс одну культуру замість процентного культури від вартості піхоти, зміна будівлі, яка давала раніше золото, а тепер буде давати вплив, зменшення військового спаму і перехід на більш культурно-дипломатичну ідентичність, напевно, цього Риму буде. Будемо більше тепер ним культурно грати, ніж як раніше було, що просто воювати, бо ним прям комфортно було воювати. Теж, на мою думку, непоганий нерф, ну, в принципі, будемо бачити під час гри. Ну і не лише одними нерфами, Карфаген зміна та трошечки навіть забустили. Змінено з плюс одної дальності для морських юнітів на плюс п'ять бойової сили для морських самих юнітів, але лише коли в них буде повне здоров'я. Потужний баф для морських конкретно юнітів, і враховуючи, що в нас морська механіка змінена, буде досить приємно за нього, за нього зараз грати. А то він ніби й був морською цивілізацією, але ніяких аж таких бонусів від е, цих нових приколів не мав. Ну, зараз, як мінімум, в нього це з'явиться. Ну і Баганда бафнули, сухопутні юніти тепер також отримують плюс три руху під час завантаження або вивантаження з кораблів, що прям не є значним бафом, але все ж, як є, досить непогано, можливо, ситуативно навіть буде круто. Геймплей, ю ай та інші всякі різні зміни. Нове чудо, велика бібліотека, чудо античності, що вже кайфово, в античності для перемоги чудес деколи дуже прям не вистачало. Бонуси плюс чотири базової науки, плюс одну науку на всіх наукових будівлях, також має три слоти для кодексів. Теж є досить прикольно, особливо для того ж Карфагену, який мусив прям щось там хитро робити, щоб отримувати десять слотів кодексів. Тепер в нього буде більше. Ну і розробники теж тут зауважують, що допоможе гравцям легше завершувати культурну спадщину в античності та створити більш сфокусовані наукові імперії. ей ай та мінорні покращення. ей ай тепер краще використовує унікальні дипломатичні дії міст держав, виправлено надмірне використання контршпигунства. Тут насправді, коли вони пишуть, що він тепер по-інакшому щось робить, краще б вони ще писали, як він дотепер це використовував, тому що не зрозуміло, що вони конкретно змінили. Зараз він буде краще використовувати ці дипломатичні міста держави. Ну, я так розумію, бонуси буде їх краще використовувати, але як дотепер було, вони не написали. Ресурси, виправлено помилки з сіллю та трюфелями, тепер правильно дають двадцять відсотків виробництва для тренування юнітів. І це знову одна із тих баг, про які я навіть не відстрілював, що вони такі є, але прикольно, що розробники їх зафіксали. <laughs> Хоча тепер сумніви є про всі остальні оці двадцятипроцентні бонуси, які нам раніше давали там за будь-що там до місіонерів, до будівництва чи до будівництва якихось будівель. При перебудовах, наприклад, були такі карточки. Цікаво, чи з ними все в порядку. ю ай і всякі такі дрібні покращення, ну, позмінювали багато всякого в дипломатії, виправили багів з військовими командирами, поліпшення роботи з модами. Ну, коротше, багато всякого дрібненького, що, в принципі, буде в око падати, коли ми конкретно будемо на то попадати, але нічого такого критичного. В підсумку патч один три один дає нам додатковий морський геймплей з картою Shattered Sea, дві нові а, цивілізації та одну лідерку. В принципі, якщо брати і попереднього капітану Чорнобороду, то, виходить, в цьому великому патчі ми отримали двох цікавих лідерів, а також довгоочікувані коригування балансу. Ну, в принципі, деякі цивілізації прям давно напрошувались, щоб їх змінили, а інші, ну, в принципі, ще будуть чекати своєї черги. Ну, в принципі, це саме те, що потрібно, щоб зайняти нас до Різдва і Нового року. Який нерф чи баф ви вважаєте найважливішим? Хоч я, в принципі, знаю, які будуть основні коментарі, це все ще не те, що ми всі чекаємо, але розробники обіцяють, що масштабні зміни, такі як гра за одну цивілізацію от від початку і до кінця, нові ери і нові цивілізації, нові підходи до е, торгівлі, до бонусів всяких різних, до тієї ж е, дипломатії, що є прикольною, але от, наприклад, під час е, домовлення при мирних угодах, коли ви можете розмінюватися тільки своїми містами або містами суперника, трошки виглядає навіть в порівнянні з шісткою прям дуже куцою. От це все вони обіцяють, що буде нас чекати вже з нового року. Дякую за перегляд, не забувайте підписатися, вліпити свою королівську вподобайку, ставайте спонсором і при можливості закидайте копійчину для підвищення мотивації. А на цьому дякую, що дивились, слава Україні і почуємось в наступному моєму відео.